Хутір Мала Воля за сорок кілометрів від Львова. Утім, здається, що це на краю землі. Маршрутки сюди навіть не їздять. До найближчої автобусної зупинки треба йти до п'яти кілометрів. Кандидати у депутати до віддалених поселень навіть не зазирають. Вкрай рідко навідуються агітатори. Уся їхня пропаганда зводиться до розклеювання листівок на стовпах. Та й те робиться вночі, через що собаки гавкають.
Дивлюсь, якихось там коло стовпа троє стоїть. Баба як матюка загнула. Всі повтікали, нема нікого, тільки дивлюсь, на стовпі там прибили когось, та й все.
Повішили, зранку приходите, той зірваний під ногами лежить, другий наклеїли, новий. Ну, але вже, кажу, зриваєте, то хоч забирайте папери, щоб по селі от діти не розкидували паперами.
До виборів кілька днів, а частина селян досі не визначилась зі своїми уподобаннями. Попри невтомну працю, ще залишається місце для гумору.
А мені всі всі подобають. Мені ніхто не дав, ніхто не відібрав і ніхто не буде за мене робив. Ну, як робити, робила і мушу робити.
Селяни запевняють, що на вибори підуть, утім обіцянкам кандидатів не вірять.
Обіцяли капличку добудувати. Будують купа років. Бачите, як лишилися, так і всі обіцяють. А прийде до влади, він забуває за те, що обіцяв. Воду обіцяли людям теж провести через село. Нема нічого.
У селі постійні перебої з електрикою. Через високу місцину у криницях майже немає води. По воду доводиться ходити за сотні метрів. Одні незлим тихим словом згадують гасла партії влади, інші кажуть, аби не гірше.
Дочекали ми ще покращення. Тут, напевне, от того, що я ношу відра, то, то таке покращення.
Ну, але нема ще що грішити, бо, слава Богу, хліб є, і до хліба ще є, ну то ще нема що грішити Богу.
Виборчу дільницю облаштували у звичайній оселі. Пані Ніна надала свої апартаменти, бо їй пообіцяли після перегонів кілька сотень гривень. У селі її всі знають як політичного оглядача, бо ночами вона перечитує програми кандидатів.
То його ночі зовсім не спала, то так взяла, то перечитала все, понесла, беру другий, читаю собі, перечитала, все. Про всіх вже все знаю. Хто звідки, хто чим займається, все.
Попри зневіру та брехню учасників грошових перегонів, мешканці Малої Волі не втрачають надії, що після неділі у їхньому житті все ж почнуться зміни на краще.
Дай Бог, віри ніхто нам не віднімав, але чомусь довго ми дуже чекаємо того.
Володимир Моїсеєв, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.